На тестовому аркуші ось такий дефект. Проаналізувавши його, бачимо п'ять однакових фрагментів. п'ять фрагментів нам дає вузол закріплення зображення. Щоб розібрати принтер, з тильного боку відкручуємо один шуруп, потім відкручуємо інший, відкриваємо задню кришку, обережно викруткою ось в цьому місці піддіваємо одну частину, піддіваємо іншу, так обережно піддіваємо, знімаємо задню кришку і викручуємо ще два шурупи. Ось цей і ось цей. На бокових кришках знаходяться спеціальні мітки. Тут, тут, в цьому місці, в цьому місці і ось в цьому місці знизу. Обережно піддіваємо в цих місцях бокову кришку і знімаємо її. Дуже цікава картина. Всередині апарат чистий, а під кришками ось така картина. Схоже, що хтось використовував компресор, щоб почистити принтер. Та ж сама картина і з боку плати. Видно, що все в тонері. Далі необхідно зняти передню панель. Для цього від'єднуємо один роз'єм, інший. Панель тримається в цьому місці ось тут. І зверху вона тримається ось. Тут защолка, тут і ось тут. І, звісно, знизу ось в цьому місці. Далі необхідно зняти верхню кришку. Обережно від'єднуємо ось тут. Потім від'єднуємо тут і від'єднуємо ось тут. І знімаємо кришку. Чотири шурупи зверху. Направляюча для паперу тримається в двох місцях. Ось тут, ось тут. Обережно її знімаємо, щоб не пошкодити. Потім викручуємо два шурупа тут і тут. І знімаємо задню кришку.
Направляюча для вала виходу паперу знімається дуже просто. Ось так раз, не видно. Отак раз. І вона знялася. Потім відкручуємо шурупи. Можна одразу цей викрутити. Раз, два. І з цього боку ось три, чотири. З цього боку залишилося викрутити один болт. З іншого необхідно зняти плату контролера, необхідно зняти ось цю раму металеву, для того, щоб від'єднати вузол закріплення. Ну, якщо ви дійшли до цього місця, гадаю, ви цю роботу зробите самі. А зараз підписуємося, ставимо вподобайку. Нам необхідно викрутити ось цей болт. Щоб до нього дібратися, необхідно знімати цей пластик. Він тримається ось в цьому місці. Далі необхідно буде зняти вентилятор, відкрутити ось цей болт, це щоб зручно було працювати з проводами. Дібралися до термоплівки. Ось це місце. Як завжди, є дірки від скрепок. Нагадаю, дефект був ось такий. Дякую всім за перегляд.